Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в Інстаграмі змінити наш аккаунт з звичайного персонального на професійний. І для цього давайте перейдемо до Інстаграму. Далі нам з вами знадобиться прийти до налаштувань. Після чого нам потрібно пролистати аж донизу, поки ми не знайдемо з вами ось такий секцію для професіоналів. Тут нам потрібно натиснути на тип облікового запису і інструменти. І ми вгорі побачимо з вами перейти на професійний обліковий запис. Тут натискаємо і ознайомимося із інформацією, отримати більше інструментів і примикайтесь безоплатно. Доступ до статистики, показуйте рекламу, отримую платежі. Тобто це декілька варіантів функцій, які ми отримуємо, коли ми переходимо на професійний обліковий запис. Переходимо надалі. Тут нам знадобиться з вами обрати, що найліпше описує вас. І я, наприклад, можу обрати блогер або автор цифрового контенту. Ви можете, наприклад, натиснути «Показувати в профілі», і тобто ось такий, що описує вас, буде з'являтися у вашому описі профілю. Я оберу це, перейти на обліковий запис, і як ми бачимо, завершення створення професійного облікового запису може зайняти десь 30 секунд. Тобто вам може потрібно буде почекати. Після чого ви можете обрати, наприклад, якщо ви просто автор або ви саме бізнес, тобто у вас магазин якийсь або ще щось. Я натискаю на автор, переходжу на далі, і тут я вже можу, як ми бачимо, налаштувати та оптимізувати мій професійний обліковий запис. Якщо ви хочете, ви можете перейти абсолютно по всім цим варіантам і налаштувати до вашого потреб. Я ж натисну на вийти, після чого ви можете оновити вашу сторінку, і як ми бачимо, в мене в профілі в описі з'явилося автор цифрового контенту. Тобто це вже означає, що мій, знову ж таки, аккаунт вже перейшов на професійний аккаунт. І також у вас з'явиться тут ось така статистика, ви можете перейти і подивитися, що хто переглядає і так далі, і тому подібне. Тобто ось так дуже просто ми це можемо зробити в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли у корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.